Чвертьфінали були просто вибуховими, надзвичайне шоу, велика битва. Ну і є четвірка півфіналістів. Тепер без діючого переможця мадридського Реалу, але там нарешті знову Арсенал. Там дуже потужна Барселона, яскраві Парі Сен-Жермен, ну і надійний в обороні Інтер. Тож, хто стане переможцем ЛЧ, напишіть в коментарях. Ну і не забуваємо, що дуже скоро відбудуться вже перші матчі півфіналів. Тож Арсенал та Парі Сен-Жермен в Лондоні зустрінуться 29 квітня у вівторок. У середу Барселона та Інтер 30 квітня. Ну і вже за тиждень матчі відповіді. Відповідно, 6 травня вівторок Інтер Барселона і середа 7 травня Парі Сен-Жермен Арсенал. І не забуваємо, що наші також все ще є у грі. Олександр Зінченко навіть зіграв кілька секунд на Сантьяго Бернабеу наприкінці суперзустрічі Реал Мадрид Арсенал. Ну і цікава ваша думка. Також допишіть в коментарях, чи вболіваєте ви за Зінченка і Арсенал, або ж є інші історичні симпатії серед згаданих чотирьох півфіналістів Ліги Чемпіонів УЄФА поточного сезону. Прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls.